3 червня на 98-му році життя помер протестантський богослов Юрген Мольтман, який збагатив богослов'я своїми роздумами про радісну надію у світлі Христа. Про особливості життєвого шляху та його спадщини йдеться у публікації часопису «Осерваторе Романо». Юрген Мольтман народився в Гамбурзі в 1926 році і в часі Другої світової війни був мобілізований у військо. У 1945 році він здався у полон першому британському солдату, якого зустрів на фронті, куди його відправили в останні тижні війни. Так почався час ув'язнення Мольтмана, позначений переїздами в різні табори для інтернованих, де він дізнавався про жорстокість нацистської диктатури. Згодом він опинився в таборі поблизу Ноттінгема, де також завдяки присутності Міжнародної екуменічної асоціації молодих християн відкрив для себе багатство богослов'я. Повернення до Гамбурга, де моральна і матеріальна руйнація, спричинена війною, була дуже очевидною, підштовхнуло Мольтмана на шлях безпосередньої участі в житті християнської громади, щоб відновлювати в людей надію. Після свого досвіду участі в екуменічній зустрічі в Соунвіку, Англія, першої післявоєнної зустрічі, на яку також запросили молодих німців як конкретний знак примирення, він вирішив вступити до Геттінгенського університету, здобувши в 1952 році докторський ступінь. Після досвіду пастора в протестантських громадах в 1958 році Мольтман розпочав академічну кар'єру, яка привела його до викладання спочатку в Боннському, а відтак в Тюбінгенському університетах, де студенти мали змогу слухати його захоплюючі лекції до 1994 року. У роки Другого Ватиканського собору у Мольтмана визріла ідея переосмислення богослов'я, що привело його до написання твору «Теологія надії», опублікованого в 1964 році, щоб відновити автентичну надію християнства для світу. З цієї праці випливає, що для Мольтмана надія християнської віри пов'язана з Воскресінням Христа, а віра й надія повинні проживатися разом не стільки для розради, скільки для того, щоб сприяти повсякденним зусиллям вчиняти церкву і світ євангелізаційними. Ця книга, перекладена багатьма мовами, настільки глибоко вплинула на богословські дебати, що зробила Мольтмана громадським діячем, який відвідував різні країни з виступами та промовами, вказуючи на орієнтири в житті церковних громад у вирішенні сучасних викликів. Прагнення до подолання поділів між християнами було центральним елементом не лише богословської творчості Юргена Мольтмана, але й стосувалося його власного життя, яке характеризувалося зусиллями на шляху примирення та сопричастя. Серед багатьох посад, які він був покликаний обіймати, особливо значущою була його участь у комісії «Віра та порядок» Всесвітньої ради церков, членом якої він був протягом 20 років. Одним з його помітних внесків на цій посаді є праця над документом «Хрещення, Євхаристія і служіння». Висловлювання Мольтмана про єдину церкву, в яких постійним було посилання на свій фундамент, Пресвяту Трійцю, як вона визначалася починаючи з IV століття, становить плідну спадщину, яка відображає свою актуальність, зокрема з огляду на приготування до спільного відзначення християнами 1700-річчя від Нікейського собору, щоб разом жити надією, яка не вмирає.